Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хотіла розповісти вам одразу про квіти, про трояндочки. Але вирішила, що поки в мене смажаться ось тут такі палянички, в мене було трошки закваски, яку я відділила для продовження годування, і в мене залишилося буквально, ну, напевно, зайва дві столових ложки тієї закваски, я вирішила кудись її примінити, щоб не викидати, бо шкода. І я вирішила такі зробити великі ось такі палянички. Бачите, вони достатньо великі, навіть не як оладки, а отакі з тіста. І ось воно смажиться мені тут. Смажу я на кокосовому маслі, на кокосовій олійці. Ось воно там тверде, бо воно було з холодильника. Ось. І ще залишилося буквально на одну велику, дуже велику, або на дві маленькі тіста. Тому поки в мене є час, поки смажиться ось ця оладка, я піду, паляничка. Я піду і покажу вам, що ж у мене робиться на дворі і чому я сьогодні почала робити відео. Ось, готово. Зараз ми, я покажу вам, яка вона зависока. Дивіться, яка вона гарненька, висока паляничка, бачите? Замість булочки, замість можна помастити джемом, можна використати якийсь крем, можна використати шоколадну масу, хто що любить. Ось, і ось отут я, мабуть, дивлюся, я що я, напевно, зроблю одну велику. Ось зараз ми її вилиємо от сюди. І ось так хай вона собі тут печеться. Печу я під закритою кришечкою. Ось зараз ми ще її розрівняємо трошечки. Ось так. І накриємо кришечкою. І нехай вона собі так припікається за дві-три хвилинки. І ось отак вона буде зараз прихопиться знизу. Я потім переверну. І так дві-три хвилинки з одного боку, дві-три з другого. І ось така краса, така красота буде на, на сніданок, до кави. Я вже казала, можна маслом помастити, можна зробити таку сиркову масу, такий крем сирковий. І буде смакота. З однієї сторони вона трошки підсмажилася. Зараз ми її перевернемо. Ось так. Ось яка вона гарненька, бачите, така трошечки золотиста. І знову накриваємо кришечкою. Напевно, когось цікавить, яке тісто. Тісто дуже просте, я б сказала, навіть пісне це тісто, тому що я використала тут пів шклянки кефіру. Навіть більше я б сказала, що це сиворотка, а не кефір. Пів шклянки гарячої води, додала два яйця і додала дві столові ложки оцеї закваски, яка в мене вже була готова і була підгодована. Відповідно, тісто постояло десь, напевно, хвилин десять-п'ятнадцять, ось тут зверху на столику. Ось, війшло, скажімо так, в процес, почало бродити, почало воно підкисати, і я почала смажити такі млинчики. Ось такі, бачите, навіть не млинець, а то така паляничка вийшла. Зараз я розріжу вам одненьку, покажу, щоб вам було видно, щоб ви знали, як вони виглядають.
Ну, ось так вона вже припеклася з іншого боку. Бачите, ось така виглядає ось так. І залишимо її ще на дві-три хвилинки ось тут. Ну, а поки допікається ця паляничка, я вам зараз покажу, як виглядають вони всередині. Ось розріжу вам ось цю і покажу, як вони. Ось такі вони м'якенькі. Ось отакі вони, бачите, трошечки підросші. Ось так виглядають пухірці всередині. Ось. Отакі м'якесенькі, як булочки вони. Бачите, ось. Не вбирають олійки, тому що цю олійку, яку я використовую, це кокосова, вона дуже гарно пахне таким кокосом. І, звичайно, дуже добре ці млинці, ну такі палянички на сніданок для дітей, наприклад, кому потрібно швидко до школи. Ось отакі палянички, вони зовсім майже не мають олії. Бачите, подивіться, якщо подивитися ось так, вони зовсім не вбирають олію, ну трошечки на шкірці мусить бути. Ми ж смажимо на олійці. Ось така смакота до молока, наприклад, до кави, какао діти люблять. До речі, я не знаю на вечерю, бо я чомусь не практикую тісто на вечір. <laughs> Напевно, це з давних давен так. У мене в основному діти млинці їли ввечері, е, вранці. Тому що ввечері не дуже здорово, і плюс гаряче тісто, воно складне для шлунка, для дитини. Краще, щоб це було вранці, коли дитина більш активна. Ну і дивимося, що в мене тут. Ця вийшла трошечки більша паляничка, така більш пухнастіша, може в ній більше тістечка. Ну і ще буквально хвилиночку і все. Ну, на сьогодні оце все. Я багато їх не зробила, я зробила кілька, тому що для мене одної багато не потрібно. Ось досмажиться цей млинчик, і, а я піду зараз вам на вулицю і покажу, що ж там в мене таке цікаве. Ось це предмет. Предмет <laughs> моєї сьогоднішньої теми, бачите, вона не є велика, вона середнього розміру, ця квіточка. Ось, бачите, в неї теж видно серединку, як в шипшини, але тут є багато пелюстків. І вона має неймовірно чарівний запах. Його не можна ні з чим зрівняти. Ця троянда, напевно, тільки цей вид троянди пахне саме так, як от повинна троянда, такий трояндовий, солодковатий трошки запах. І коли їх є багато, цих квіточок на кущику, вони просто неймовірно вистеляють таким килимчиком вам. Хочете доріжку, хочете паркан, хочете загородити нею щось можна, бо вона доволі-доволі колюча. Ось, бачите, навіть ось тут видно на, на цих стеблах, які в неї колючки. І хотіла вам сказати, що цю гілячку я вчора чисто випадково знайшла. Ось дивіться, яка вона гарненька, я вже її обрізала. А обрізала для того, щоб зробити з неї живці. Я їхала до своєї подруги в село.
І попри дорогу, я, чесно кажучи, це, мабуть, все-таки міська рада насадила цю троянду, щоб відділити там такий одне поле від іншого, мабуть. Може просто прикрасити попри дорогу. Немає там сусідів, там немає людей, там немає побудованих будинків, там тільки поле з одного і з іншого боку. І я зробила такий негарний вчинок, я вийшла на вулицю, зупинила машину, вийшла і відламала гілячку. І ось хочу вам показати. Тут, правда, я вже ці живці, ось, бачите, я зробила з неї три живця. Тобто була велика одна гілочка. Ось тут вона з п'яточкою навіть мені вдалося. Зараз я покажу, бачите, ось. Мені вдалося п'яточку з п'яточкою зірвати. Я вже тут її подряпала, бачите як. І я поставила, тут є в нас раз, два, три, чотири, п'ять бруньок. Ну, дві, ви знаєте, що ми заглублюємо, а оці бруньочки мають нам дати гілячки. Ось, далі була ця, от продовження від, від цієї була ось ця гілочка. Тут теж я зрізала її навскіз. Зараз я попробую ось так. Я зрізала її навскіз, теж подряпала, щоб, ну ви знаєте, що скоринку треба подряпати, щоб корінчики швидше пробилися. Ось. І поставила її ось сюди в водичку, в цю таку чарівну баночку. Зараз, бо в мене ще одна гілячка впала. І ось отакий тоненький з бокового, з бокової галузки. Тут теж, бачите, я зробила такий, ну ось, зробила косий зріз. Тут теж є кілька бруньок. Це з бокової галузки я теж взяла такий тоненький, такий собі живець. Ну і подивимося, як тут має бути далі, тому що, ось, чесно кажучи, мені дуже подобається ця троянда, я дуже її хотіла. Навіть на арку її можна пускати, вона росте до шести метрів. Якщо в мене арка має два двадцять п'ять довжини, тобто висоти, то два двадцять п'ять це буде п'ять з половиною метрів, а вона виростає до шести. Так що можна нею заплести було цілу арку. Ось, ну тут там от зараз я вам покажу. Ось, бачите, це мельба тут в мене розпустилася дуже гарненько, вона дуже така, я б сказала, дуже вдячна рослинка, дуже гарно вона мені подобається, дуже і дуже. Колір, бачите, спочатку він такий кораловий, ось такий. Бачите, ось такі вона має коралові пелюстки, але потім вона втрачає колір. Вона робиться така рожева, до блідо-рожевої, і потім буде облітати. Ось така. Ну, але дивіться, скільки на ній тут квіточок. Ось так вона гарненько розпустила мені оці верхні, і ще будуть, вона доростає, ось тут ще бутончики в нас є. Ось теж будуть бутончики. Ось, і десь отут ще в мене з цього боку, ось тут теж гілячка буде. Ну, тянеться догори, бачите, ось. І ось так буквально десь вона вже буде мати десь, напевно, ну, метр шістдесят, метр сімдесят вже буде висоти її на зараз. Вона вже от вище від мене.
Та красуня там теж розпускає по одному бутончику поки що. Там є ще в неї бутончики на горі, але дуже активно пасіфлора теж почала розпускати. До речі, вітром тоді позбивало було всі-всі бутони. Ось погляньте, погляньте, хочу показати вам, дивіться, який листок. І оце чорна плямистість. Це не грибкове, це, вірніше, це грибкове захворювання, яке я вже лікую на цій троянді. Бачите, знову ось листочок. І він буквально, я торкнулася, він відпав. Так що грибкова хвороба в ній ще знаходиться. Але як я бачу молоде листя, бачите? Можливо, це з старих листочків, з тих, що ще залишилися, по кілька, вони ще є в плямках. Бачите, але оці молоді, бо та вся молода, а ні, дивіться. Теж, ось, прошу дуже. Зараз я зніму цей листок. Ось так, лікуй, не лікуй, а швидше всього з неї, бачите? Ось прям відпав листок, і це листя в компост не можна. Це листя не можна залишати на ґрунті. Його треба збирати і його потрібно утилізувати в смітник. Тобто сюди, де в мене цикламен виріс. Подивіться, де. Виліз собі аж тут. Десь на нього потрапило. Ну, хоче рости, бачите, як тут теж цикламен пробився. Ось він. Я сажала їх минулого року. Тут десь теж мав бути одненький є, але він ще не виліз. Але наразі хай там буде. Так ось, на рахунок цієї хвороби, я, чесно кажучи, так, це вже молода гілячка, та, що в нас була, що виросла в мене по весні. Ось від неї навіть відпали ці чашолистики. Угу. Хвора рослинка, бачите, все-таки потрібно шукати якийсь активний фунгіцид системної дії, який би мені допоміг позбутися цієї хвороби на цій троянді. Вона, до речі, приїхала в мене хвора, мені віддала її хазяйка, тільки тому, що вона не могла з нею більше боротися. Вона каже, я вже скільки грошей потратила, я вже стільки. Вона в неї росла, звичайно, в кутику біля стіни, і в неї там дуже погано провітрювалося, по-перше, по-друге, там дуже капало. Там такі кущі в неї загорода, ті кущі від сусідів. Вона не могла прибрати їх аж ніяк, тому що вище паркана десь на метр ті кущі ростуть, і з тих кущів постійно капало на оцю троянду. Я подумала, що якщо я її висаджу на сонечко, на світле, отаке, де провітрюється гарненько місце, а тут, бачите, вона стоїть біля стінки, ось кутик сарая, ось вона посаджена, і їй тут навіть було дуже добре. Але вона все рівно хвора. Її потрібно лікувати і ще раз, і ще раз. Я, мабуть, Буду лікувати її сумісно з двох сторін. Я буду і поливати, хоча там гарний, там хороший ґрунт, там чистенько все, там немає ніяких таких проблем. Але я подумаю, як її краще. Можливо, я її і пролию, і буду оприскувати кілька разів. Буду міняти кожного разу фунгіцид, можливо, якийсь спрацює. Тут немає шкідників, тому що я вже перевіряла, я дивилася, я все акуратно оглянула. Немає такого шкідника, який би псував щось. Навпаки, отам в землі, ось отам, там дуже багато таких черв'ячків, оцих, що у нас переробляють ґрунт. Ґрунт дуже пухнастий, такий буквально пухкий, повітряний, він не є такий забитий, щоб щось йому перешкоджало було, щоб якісь грибкові ці. Швидше всього, я туди заселю триходерму, я пролию туди або фітоспорином і заселю туди хороші гриби, щоб вони оту патологію могли, щоб ті всі погані гриби, щоб знищити. Тому що це не, це не діло, коли одна троянда з усієї колекції, в мене їх, правда, не дуже багато, але поруч з нею росте ось ця моя троянда, бачите? І я дуже боюся, що воно перекинеться і на неї теж, вона дуже гарна. Вона, дивіться, вона тримається, ота її квіточка. Тут я вже обірвала, бачите, була велика така квітка. Вона тримає десь поза два тижні. Тримає свої троянди. Вона дуже гарна, дивіться, яка вона, бачите. Кожна квіточка має різний малюнок. Кожна квіточка по-своєму гарна, теж має такий легенький трояндовий запах. І ось знову, бачите, знову є багато пупляхів. Знову буде тут ціла галузка таких гілочок. І ось тут. Цей я так і не побачила від нього квітіння. Його слимаки поїли, його вітер пошматував, але він не заквіт. Швидше всього, що це, дивіться, поїв слимак. Бачите, слимаки їдять підряд все, вони не, не шкодують нічого. Наразі не бачу я тут ніде слимака. Треба ввечері буде зайти подивитися. Ось. Так що ось прийдеться мені. І ще одна шкода, яка в нас цього року. Ось, ще одна така шкода. На рослини, на рослини дуже діє холодний оцей колючий такий вітер. Ну, ця троянда розпускається знову і знову. Подивіться, вона випускає дуже багато гарних таких квіточок. Ну, вона просто дуже шикарна, ця трояндочка. Шкода, в мене немає її назви. Дивіться, скільки в неї тут бутонів. Я вже верхівку зрізала, тому що вона тягнеться догори вище і вище. Я там обрізала, вона була аж понад паркан. Ось, і от тут знову гілочка підростає, бачите, знову з бутончиками. Хочу вам показати ще одну. Ці троянди, напевно, вони такі стійкі, і все рівно, подивіться, що робиться з бутонами. Подивіться, які вони, бачите, пошкоджені. І це пошкоджені, дивіться, ось тут теж. Ось. Стало холодно, оцей пройшов дощ, і якось ввечері почав іти дощ. І Дуже сильний був цей холодний вітер. Подивіться, що робиться з трояндою. Вона має закриті пелюстки, вона не, роз, не розпускає їх, а вони починають загнивати, подивіться. Причому вони починають гнити аж от звідси, десь зсередини. Я теж шукала якогось шкідника, і ось дивіться, бачите, ось підгнивають буквально ось кінчики пелюстків. Ось, і ось так воно, вона обсипається. І мені дуже шкода, подивіться, як обпалені пелюстки самі. Це від холоду і від вітру. Після дощу дуже холодний оцей вітер був, і він фактично попалив. Дивіться, то саме тут на пелюстках теж такі плями. Ось. І ця троянда, швидше всього, вона любить тепле, щоб було теплу погоду. Літо повинно бути тепле при її квітінні, тому що вона розпускається, бачите, аж в липні. Відповідно, вона повинна мати, напевно, тепле утримання. А у нас цього року літо кудись поділося, літо кудись пішло невідомо куди. Ось у нас все рівно навіть сьогодні от більш-менш суха погода, більш-менш так ніби сонечко і разом з тим холодно. тринадцять градусів всього на термометрі. То саме, бачите, тут. Ось опалені листочки на цимбідіумах, але вони дуже гарненько розвиваються. Ось там, бачите, скільки молодих зростиків, і, напевно, будуть там і квітоноси. Навіть полуниці цього року, вони дрібнесенькі. У мене минулого року були посаджені вони два роки тому, а тут, дивіться, полуниця не достигає, а вона навіть не має з чого натягнути. Бачите, дуже холодно, і вона не встигає нарости. Так що, в кого спека, бачите, дві, як скажемо, дві сторони. Тут теж бутончики тримаються, бачите, в купці, так якби вони з'їжилися докупи і не хочуть розпускати пелюстки, тому що холодно, троянда хоче тепла. Ну, а це інша, ота, що мені подарували, бачите, пам'ятаєте, я вам показувала. Але ця доволі дрібненька така, вона в два рази менша, ніж та квіточка, і в неї зовсім інший колір. Це просто рожева, оця моя балерина. А та, оця, вона малинова, бачите, який в неї яскравий колір. От практично майже як в того горщика. Ось, бачите, яка буде в мене тепер красунечка. Вона набагато більша від тієї рожевої. Ну, в два рази, я б сказала, вона майже більша. І якщо буде їх багато, їх дуже-дуже багато, їх просто отакий килимчик з цих троянд дуже гарно, ефектно виглядає на подвір'ї. Ну все, живці зробила. Думаю, що тут в мене водичка, я туди нарізала алоє листочка. Там в мене традисканція росла, і ще ось росте, залишила я одненьку чи дві гілочки. І там в тій водичці є гормони росту, гормони нарощування коріннячка. Це то, що мені потрібно.
Ну ось, наростимо. Я потримаю їх так, напевно, до завтра, бо я тільки ці живці вчора ввечері поставила, хай вони буквально ну, добу, півтори доби постоять в тій водичці, і потім я їх висаджу в ґрунт, тому що в мене вже є висаджені живці. Я наживцювала собі ту велику рожеву троянду, ще одну, і з мельби, з цієї, що в мене на паркані, мене попросила знайома, щоб я з неї теж дала їй живець. Так ось буду чекати тепер, коли вони вкоріняться. Ну ось і все. А на сьогодні всім дуже дякую за увагу. Дякую всім за те, що ви зі мною завжди. Ось. І всім пока.